Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Давайте про білорусів, і які, розуміючи, що на них чекає, у сенсі, що Лукашенко, який окупував Білорусь, не збирається згортатися і тікати десь до Януковича на Росію, а він таки збирається там сидіти до останнього. Ну і відповідно вони розуміють, що так чи інакше, але питання мобілізації на території Білорусі може торкнутися і їх. Тому вони пакують ті речі і залишають Білорусь. Ну і зараз на литовському кордоні для того, щоб визначити, чи дійсно це ті, хто не підтримують Лукашенка і дійсно не підтримують війну в Україні, питають традиційне вже питання, чий Крим. І от литовський міністр внутрішніх справ каже, що не всіх громадян Білорусі через їх відповідь на це питання пускають потім до Литви. Ті, хто каже, що все не так однозначно, відразу розвертаються назад. Міністр вважає, що таке опитування наразі є достатнім заходом для перевірки громадян Білорусі. От здавалося б, да, що важкого в питанні відповісти, чий Крим? Український, що незрозуміло. Але, тим не менше, є ті, хто не можуть відповісти ще й на це питання. Так от, ті, хто не можуть відповісти на це питання, повертаються назад. Ті, хто можуть, далі вже в'їжджають до Литви, а більш сувора перевірка на них чекає вже по прибуттю до Литви. Ну і, відповідно, там вже інші питання ставлять і інші перевірки проходять. Ті, хто не проходять, знову ж таки повертаються до території Білорусі. Ще питання, які ставлять українцям, зокрема, це те, хочемо ми чи не хочемо вступати, наприклад, до того ж таки НАТО. Тому що ми пам'ятаємо, що від ідеї вступу до НАТО ми не відмовляємося. Вона у нас навіть прописана в Конституції України, тому ми точно не можемо від неї відмовитися. І єдине питання, чому воно знову ж таки вспливає на поверхню, тут два. Тому що нет, та хтось там із голубів миру скаже про те, що ми не можемо поки брати Україну і говорити про те, щоб Україну взяти до НАТО, тому що таким чином ми будемо драконіть Путіна, а нам це не потрібно. Або ж коли ми говоримо, що, слухайте, ми вже настільки сильна, самостійна армія, що чи дійсно нам потрібно вступати до НАТО, тому що ще НАТО захоче вступити до тероборони в Україні. Так от, 69% українців проти відмови від наміру вступати до НАТО в обмін на виведення, наприклад, росіянських військ із окупованих територій. Ну і разом із тим, серед усіх міжнародних організацій та об'єднань українці найбільше наразі довіряють ЄС, таких 84% громадян. І у трійку лідерів також за симпатією українців, до кого ми ще відчуваємо симпатію, або ж до кого ми не втратили своєї симпатії.
Зокрема, ми втратили симпатію до ООН, ми розчарувалися трохи в МАГАТЕ. Так от, до тих, хто ще не втратив нашої з вами симпатії, відноситься НАТО. 76% довіряють або ж там відчувають симпатію до Північно-Атлантичного альянсу і G7. 71% українців сказали, що G7 – це саме ті країни, яким ми, в принципі, наразі і довіряємо.